Розвиток української культури у Дністровську ось уже протягом п'ятнадцяти років цим займається товариство «Пролісок». Напередодні члени громади приймали привітання від товаришів та почесних гостей на честь свого ювілею. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Спілка українців Придністров'я, батько його, а Галина Іванівна, Проліска мати.
Мати – вихователька громади. Саме так називають голову Товариства української культури «Пролісок» Галину Іванівну. На початку нульових профспілки Молдавської ДРЕС підтримали її у прагненні створити організацію, яка б об'єднала українців міста Дністровськ. Розробили та затвердили статут і обрали назву товариства.
Мабуть, це придало значення те, що ми саме молодша організація серед усіх тих, які були створені вже в Бендерах, в Тирасполі, в Слободзеї, в Дубосарах, в Григоріополі, в Кам'янці і в Рибниці. А в Дністровську ще такої громади не було. І ми сказали, будемо проліском, щоб тягнулися до всіх українців Придністров'я і разом з ними розвивалися.
В дві тисячі четвертому громада увійшла до складу спілки українців Придністров'я. Через рік вона вже член Української всесвітньої координаційної ради. Робота з навчальними закладами міста, розширення зв'язків з республіканськими та всесвітніми організаціями, розвиток у культурному та освітньому напрямках. За п'ятнадцять років діяльності «Пролісок» проявив себе як гідне товариство.
Дністровське місто таке дуже інтелектуальне, там працюють люди, як кажуть, високоосвічені, багатьох національностей, не тільки росіяни, українці, молдавани, а там дуже багато інших національностей. І в тому багатонаціональному такому полі українці показали себе і працюють як достойні члени жителів цього міста Дністровська. І «Пролісок» досить активно там працює, досить е, значну культурну таку роль, освітянську роль вносить в своє місто.
Український дім. В цій затишній кімнаті зібралися найближчі люди. На честь п'ятнадцятиріччя лунають щирі побажання від товаришів, керівників товариств інших міст та почесних гостей.
Я насамперед хотів би від імені всього колективу Посольства України в Республіці Молдова привітати дністровчан і всіх українців Придністров'я з ювілеєм, п'ятнадцятиріччям з дня заснування Проліску. Безперечно, це важлива подія в історії українського руху тут, в цьому краї, на Придністров'ї.
Сьогодні Товариство української культури міста Дністровська близько двохсот людей. У планах на майбутнє зміцнювати міжнародні зв'язки, налагоджувати співпрацю з різними організаціями, зокрема в напрямку освіти та культури.